Ситуація, яку ви зараз проходите взагалі, це якийсь урок у вашому житті, чи це покарання за щось? Давайте подивимося, два варіанти розвитку подій буде. Загадайте собі перший або другий. Карта на перший варіант. Урок чи покарання. Це урок. Це урок. Ви маєте його, ну, це важкий, це складний, це надскладний урок в вашому житті. Так. Ну, це в першу чергу може бути пов'язане взагалі, розумієте, з вашим розвитком якимось. Тобто ви дійшли певного циклу в своєму житті, так як раніше ви жити далі не можете не тому, що це неможливо просто за, не знаю, за вашою природою. Вам треба зробити, ну, якусь таку працю над помилками і йти далі, тому що попереду вас очікує саме квантовий стрибок, розумієте? Якщо ви впораєтесь з цим навантаженням, якщо ви будете ставитися до цих обставин не як до покарання, а саме до як умов для свого розвитку подальшого, у вас все вийде. Тобто ви зараз просто, знаєте, вам наче одного кроку не вистачає для того, щоб отримати бажане. Тож не опускайте рук, продовжуйте і шукати саме те, відчути саме те, де вам буде затишно і спокійно. І тоді ви це отримаєте обов'язково. То, отже, перший випадок – це урок. Дивимось далі. Другий варіант. От тут покарання, тут мойра, розумієте, да. Ну, справа в тому, що не треба теж заламувати руки, тому що це просто відрізається від вас будь-який негатив, саме з тим відвалюється. Розумієте, ну просто, ну, хтось вас насуськав на такі справи в минулому, жінка, звичайно, якась. Тобто це якийсь сценарій, який ви проробляєте, це наче вас навчили таким чином поводитися або думати за когось, або казати. Тобто то, за що ви наразі розхльобуєте щось в своєму житті, що пов'язано з якимись втратами в першу чергу, це мова йдеться не за те, що, знаєте, там ви, умовно кажучи, комусь якусь погань зробили навмисно. Не за це мова. Це мова за те, що ви просто нікому не бажали зла. Да, навіть якщо є кому, а вам є кому бажати зла. Отже, в вашому випадку ви не маєте ні за кого погано думати і нікому поганого нічого не бажати, розумієте? Тому що воно потім б'є по вас так сильно, так же сильно б'є по вас, розумієте? Тобто ви маєте бути насторожі, саме дивитися і за собою, за своїми думками, побажаннями і своїми словами. Тому що наразі у вас все це завершується, але можуть бути повтори, якщо ви будете злою людиною. Тим паче, що вам зараз дуже важко це зробити, в тому і полягає завдання, щоб ви впоралися. Бажаю вам успіху. До нових зустрічей.